Друзі, я радий вас вітати в прес-центрі Кабінету міністрів України. І в першу чергу я хотів би поінформувати, що, як ви знаєте, з'явилася інформація про те, що пенсійним фондом здійснювались виплати громадянці Кузьменко, яка зареєструвалась в пенсійному фонді міста Сєвєродонецька як переселенка. За результатами доручення пенсійному фонду дійсно підтвердилось. І сьогодні пенсійним фондом направлений запит на перевірку цієї інформації до міграційної служби на предмет підтвердження чи не підтвердження проживання. На час цього запиту всі дії щодо виплат призупинено і підготовлено матеріали і направлено до Служби безпеки України з цього приводу. Про подальшу інформацію ми проінформуємо додатково. А тепер, що стосується учасників АТО і заходів, які на сьогоднішній день здійснюються Міністерством соціальної політики. Я хотів би проінформувати, що сьогодні статус учасника бойових дій за зведеними даними надано 101 293 особам. Крім того, за даними Міністерства охорони здоров'я, інвалідність встановлена 1066 осіб, 55 – це особи, це інваліди першої групи, 269 – це інваліди другої групи і 738 – це інваліди третьої групи. Виходячи з цього, ми, як ви знаєте, на останньому засіданні уряду піднімали питання, яке стосувалося забезпечення протезування за кордоном. На останньому засіданні уряду наша пропозиція була підтримана щодо збільшення до 1800 неоподаткованих мінімумів, це 2 мільйона 196 тисяч 400 гривень, яке буде надаватися тільки після розгляду комісії. Це було викликано тим, що фактично 14 військовослужбовців потребували протезування, на яке коштів, виділених до того, не вистачало. І, відповідно, зараз після оприлюднення цього рішення така можливість з'являється, і все складне протезування, яке було обіцяно учасникам АТО, буде забезпечено в встановлений термін. Що стосується Забезпечення, що стосується поточної роботи з забезпечення соціально-трудової та психологічної реабілітації, як ви знаєте, ці функції покладені на службу у справах ветеранів, інвалідів, ветеранів та учасників АТО. І, відповідно, сьогодні завершено розгляд пропозицій по санаторно-курортному лікуванню та завершується розгляд по залученню організацій з надання психологічної допомоги. В той же час я хотів би сказати, що починаючи з березня місяця, всі міністерства, відомства керуються указом президента та планом заходів уряду, який передбачає повсякденну роботу з учасниками АТО і безпосередньо з їх реабілітацією та повернення до повноцінного життя в той спосіб, як це описано указом президента та планом заходів уряду. Виходячи з того, що кількість учасників АТО вже складає 101 тисячу, ми також хотіли б звернути увагу на те, що Міністерством соціальної політики спільно з громадськими активістами була розроблена дорожня карта, яка роздавалася у соціальних закладах, Міністерством оборони, іншими відомствами у їх закладах, яким чином необхідно отримувати безпосередньо вказані в законах України пільги для відповідних категорій. Для цього, як ви знаєте, що стосується соціальної сфери, обов'язковим є звернення до управління соціального захисту, внесення до відповідної загальної бази пільговиків, і після цього людина має право на отримання, вона вноситься в базу даних, якою користуються потім підприємства житлово-комунальних, надання житлово-комунальних послуг та інші надавачі послуг з зв'язку та інших сервісів, на які надаються відповідні пільги. Тому, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу військовослужбовців, які отримали відповідні посвідчення, звертатися до управлінь соціального захисту для того, щоб ці пільги почали повноцінно працювати. Одночасно я хотів би проінформувати, що Як ви знаєте, змінами до бюджету останньому було виділено 300 мільйонів для сімей загиблих. Сьогодні ця програма почала працювати, і відповідальність за закупівлю житла у відповідності до того, скільки сімей загиблих потребували покращення житлових умов, ці кошти були розподілені і, відповідно, розпочато фінансування в липні місяці. Функції міністерства в даному випадку полягають в тому, що ми відслідковуємо закупівлю відповідного житла. Розраховано цих коштів на сім'ї всіх загиблих, які потребували житла на сьогоднішній день. Одночасно ці кошти передбачені на забезпечення житлом. Якщо буде залишатись надлишок коштів, є можливість перерозподілу з наданням відповідно цих коштів для інвалідів першої та другої групи. Одночасно хотів би звернути увагу, що загалом п'ятьма програмами, які стосуються забезпечення соціальної реабілітації учасників АТО, безпосередньо займається служба у справах ветеранів, якій з бюджету виділено 330 мільйонів 643 тисячі 600 гривень для всіх забезпечення всіх програм. Найбільше коштів виділено на протезування за кордоном. Сьогодні ці кошти так активно не використовуються. Як ви знаєте, виходячи з досвіду минулого року, Міністерством праці і соціальної політики було внесено відповідні коригування щодо забезпечення протезуванням для учасників АТО, це потрійна ціна. Це дало можливість створити конкурентне середовище серед українських компаній, хоч на сьогоднішній день ми вважаємо, їх кількість є недостатньою, як і рівень технологій є недостатній. Тому ми сьогодні ведемо переговори про можливість створення на базі протезно-ортопедичних державних підприємств, які на момент початку нашої роботи знаходились в різних стадах, в тому числі реорганізації, ліквідації. Всі ці процеси зупинено, і зараз ми працюємо над тим, щоб перебудувати ці протезно-ортопедичні підприємства в реабілітаційні центри повноцінні, які будуть працювати за західними зразками. У нас є домовленості про допомогу як українських інвесторів, так і іноземних з надання з надання технічного обладнання і з проведення ремонтних робіт відповідно до стандартів реабілітаційного центру. Планувалося розпочати ця робота з Київського протезного заводу, який знаходиться на Подолі, як ви знаєте. На жаль, це стало неможливим через відсутність документів на цю будівлю. І сьогодні це підприємство через суд займається встановленням права власності, після чого, відповідно, роботи розпочнуться. Така ж сама ситуація у нас складається з санаторними курортними закладами, які, як ви знаєте, Міністерство соціальної політики в Криму втратило два із шести існуючих на утриманні санаторно-курортних закладів. І зараз ми займаємося тим, що вивчаємо там також ситуація з переоформленням документів і буде добудовуватись санаторно-курортний комплекс нинішнього санаторія «Перемога» для того, щоб забезпечити повноцінну можливість реабілітації. Плюс Міністерством соціальної політики ініційовано переобладнання цих закладів з питань опалення, каналізації і покращення їх функціонування в зимовий період. Одночасно хотів би звернути увагу, що на сьогоднішній день в Міністерстві соціальної політики розглядаються можливості залучення додаткових інвесторів для перебудови інших підприємств, в тому числі в інших обласних центрах, для того, щоб ці реабілітаційні центри стали основою відновлення функціонування для учасників АТО, особливо тих, хто потребує протезування і ортезування чи надання інших засобів реабілітації. Як ви знаєте, указом президента надано таке право і планом заходів уряду про можливість спрощення процедур для даного напрямку, чим ми і користуємося для того, щоб в найкоротші терміни змогти змінити ситуацію, яка сьогодні відбувається. Одночасно я хотів би акцентувати увагу на тому, що на останньому засіданні уряду також прийнято ініціативу Міністерства соціальної політики, яка передбачає військовослужбовцям, які залучаються на строкову службу, подвійної виплати мінімальної заробітної плати через касу військового комісаріату чи безпосередньо перерахунку на картку. Це останнє рішення, яке передбачено законом, але довгий час його не вдавалося встановити. Зараз ми погодили з зацікавленим відомством, і уряд нашу ініціативу цю підтримав. Що стосується, знову ж таки, лікування і протезування, як ви знаєте, було знято обмеження щодо початку протезування учасників АТО до присвоєння статусу їм учасника бойових дій чи присвоєння статусу інваліда війни, для того, щоб можливість забезпечення первинним протезуванням була якнайвищою і щоб час на підготовку не втрачався. В той же час орієнтація, яка була встановлена указом президента та планом заходів уряду, як ви знаєте, була направлена на роботу з учасниками АТО на місцевому рівні. І на місцевому рівні якраз Міністерство соціальної політики ініціювало роботу своїх структурних підрозділів, які займаються безпосередньо допомогою з психологічної реабілітації. І сьогодні ми можемо сказати, що станом на 1 серпня відповідну допомогу отримали 18 тисяч 937 сімей учасників антитерористичної операції і 837 сімей учасників антитерористичної операції, 126 осіб, з яких мають інвалідність і потребують соціального супроводу. Я в першій частині акцентував увагу, щоб учасники АТО, які отримують відповідні посвідчення, зверталися безпосередньо до соціальних служб, тому що тільки після цього вони стають повноцінними отримувачами безпосередніх пільг та безпосередньо забезпечуються вже опікою територіальних центрів допомоги, які є безпосередньо у Міністерства соціальної політики. В той же час я хотів би звернути увагу, що виходячи з ситуації, яка складається, дійсно Міністерство соціальної політики і всі територіальні органи Органи потребують допомоги як громадськості, так і волонтерської, виходячи з того, що, як я вже говорив, Україна втратила активи у вигляді санаторно-курортних закладів, які дозволяли б повноцінно забезпечувати реабілітацію. І у цей час, поки ми зможемо перебудувати і збудувати нові реабілітаційні центри, нам дуже потрібна допомога всіх волонтерських організацій, громадських активістів. І в той же час, коли ми спілкуємося з нашими колегами, ми тільки підтверджуємо те, що повноцінна реабілітація можлива з групою осіб, коли працюють як соціальні працівники, так і члени сімей, так і бойові товариші. І тільки після того успіх цієї реабілітації, повернення військовослужбовців в повноцінне життя є найвищим.